Жила була в Україні чудова художниця Марія Приймаченко. Вона народилася в селі Болотня, неподалік Києва, і з дитинства любила малювати. Її картини – це справжня казка, де живуть дивовижні звірі, чарівні квіти та яскраві птахи. Марія малювала так, як підказувало їй серце. Її леви, птахи, корови і навіть фантастичні звірі не схожі на справжніх, але виглядають добрими, веселими та незвичайними. Вона придумувала їм цікаві назви, наприклад, лев, що вміє літати, або квітка, що несе радість. Її роботи побачили люди в різних країнах світу, а відомий художник Пабло Пікассо казав, що Марія – справжня чарівниця фарб. Картини Марії Приймаченко дарують нам радість і віру в диво. Вони нагадують, що світ сповнений краси. Треба тільки навчитися її бачити.